Війна внесла корективи в культурне життя громади. Цьогоріч Україна мала б святкувати ювілейну дату дня народження відомого філософа Григорія Сковороди. Про те, які заходи все ж відбудуться або ж уже відбулись, поспілкуємось із Тетяною Гнатів, очільницею департаменту культури Луцької міської ради. Доброго вечора, Тетяно Федорівно.
Доброго вечора.
Тетяно Федорівно, тож розкажіть нам, які заходи присвячені ювілею з дня народження видатного Григорія Сковороди, які вони відбулись уже в нашій Луцькій громаді.
Так, 2022 рік оголошено роком Григорія Сковороди. 300-річчя від дня народження Григорія Олександровича відзначається на державному рівні. Верховна Рада, ми знаємо, що прийняла відповідну постанову, і ця дата внесена до календаря пам'ятних дат ЮНЕСКО. Ми також ще минулому році розробили план заходів, однак, на жаль, через війну бюджетні програми призупинено і окремі ініціативи ми змушені були відтермінувати. Ну, але разом з тим заклади культури, передусім це бібліотеки нашої територіальної громади, активно включилися до відзначення цієї дати низкою культурно-просвітницьких заходів. Адже ми знаємо, що Григорій Сковорода є моральним авторитетом для українців, його ідеї настільки вросли в наш генетичний культурний код, що ми часом і не задумуємося, не замислюємося про їхнє авторство. Ось тому і є нашим завданням донести цю багатогранний образ Григорія Сковороди і відійти від того, можливо, стереотипного сприйняття, ось, і залучити суспільство до нового осмислення його спадку. В закладах культури відбулися вже частина заходів, ще вони тривають, як це саме на наступний тиждень. Ми ці події анонсуємо на наших сторінках в соцмережах і на офіційних сайтах. Це і літературні години, дискусії, літературні читання, виставки, флешмоби. Ну, багато всього і для різних вікових категорій, але передусім нам цікаво до діалогу залучати молодь і дітей. До прикладу, сьогодні відкрилася виставка в Луцькій художній школі, де талановиті діти представили свої роботи на тему творчості Григорія Сковороди. І ось ми сьогодні спілкувалися з дітьми, найменші, старші. До речі, перш ніж приступити до цього проекту, діти читали творчість Сковороди, вивчали, переосмислювали і, направду, дуже, дуже талановиті роботи. Я всім раджу відвідати Луцьку художню школу, виставкову залу. Приємно, що вже сьогодні молодь і замислюється над такими моральними цінностями, над моральними орієнтирами, адже Григорія Сковорода і його творчість, і його культурний спадок на сьогодні є надзвичайно актуальним для нас. Питання духовного самопізнання людини, і формування моральних орієнтирів, моральних цінностей і Мабуть, для нас є завданням актуалізувати творчість Сковороди і донести його багатогранність його образу.
Скажіть ще таке, які заходи плануєте і мають відбутися найближчими вихідними?
Заходи будуть тривати впродовж року, так як і ми планували. А знову ж таки, це будуть, зокрема, заходи культурно-просвітницького і інформаційного спрямування, це бібліотечні заклади, музейні виставки, це дискусії. Ми запрошуємо всіх до діалогу. Вони триватимуть впродовж року. Ми їх анонсуємо на сторінках в соцмережах, ми анонсуємо на офіційних сайтах, і ми будемо дуже раді всім, хто долучиться до цього процесу.
Ну і, власне, от хочу почути вашу думку. От як ви вважаєте, от заходи такого формату, от що ви вище перелічили, так, наскільки вони і чи необхідні ось в такий непростий час, який ми зараз живемо?
Такий непростий час актуальний як ніколи. Адже, як і писав Григорій Сковорода, дух свободи нас родить, і світло свободи обов'язково перемагає темряву. В цей час, коли ворог намагається нас затиснути в темряву, у нас є наші моральні авторитети, до яких ми звертаємося, які дійсно нас спонукають до переосмислення нашого буття. І це дуже важливо, що в нас дійсно є наш культурний спадок, який ідентифікує нас як українців, як націю, і надихає на боротьбу перемагати ворога.
Тільки так. Дякую вам за відповіді. Нагадаю, на телефонному зв'язку зі студією була Тетяна Гнатів, директор департаменту культури Луцької міської ради.